Ви коли-небудь помічали, що у стресових ситуаціях дихаєте як загнаний заєць, швидко, поверхнево і тільки верхньою частиною грудей? Головне питання здоров'я, яке ми вирішимо сьогодні: як змусити організм переключитися з режиму хронічної паніки на режим глибокого спокою, якщо ви вже забули, як це робиться правильно. У SpaGalaxy ми маємо безвідмовний метод, це холодний перезапуск у ChillTub. Це працює на рівні безумовних рефлексів. Коли ви занурюєтеся у крижану воду, перша реакція тіла – це шок і бажання часто хапати повітря. Але саме тут починається магія. Щоб витримати холод, ваш мозок змушений екстрено взяти керування на себе. Ви мимоволі робите глибокий вдих і починаєте видихати повільно, задіючи діафрагму. Експерти називають це примусовою медитацією. ChillTub буквально вибиває з вас неправильний стресовий патерн дихання. Всього 2 хвилини у воді, і ви виходите з налаштуваннями спецназівця. Спокійний, насичений киснем і готовий до будь-яких викликів. Навіщо задихатися від проблем, якщо можна дихати на повні груди? Інвестуйте у своє здоров'я з лідерами ринку. Звертайтеся до професіоналів SpaGalaxy прямо зараз. Ми навчимо вас дихати заново. Підписуйтесь на наш канал та дзвоніть.